Ще зовсім нещодавно вони були чемпіонами України, а зараз тренуються у драних кросівках та мають 10 футболок на всіх. Коли пішов із життя Іван Матієшин, президент і головний спонсор гандбольного клубу «Динамо», колектив відразу ж став зайвим для полтавських спортивних чиновників.
На сегодняшний день полтавский гандбол не живет, он выживает. Я думаю, для любителей полтавского гандбола не секрет, в каком состоянии сейчас находится команда наша, «Динамо Полтава». Как обстоят дела в детском гандболе, в студенческом, ну, все очень плачевно. Все прекрасно понимают, из-за чего это все, потому что недостаток финансирования, нету внимания со стороны ни области, ни города.
Куди тільки не зверталися динамівці, жодної допомоги за 2 роки так і не отримали. У команді майже немає медикаментів, харчування, екіпіровки, тобто всього, що необхідно для професійного клубу Суперліги.
Команда на сегодняшний день держится на энтузиазме вот этих ребят, вот, которые здесь приходят, они тренируются для того, чтобы играть в гандбол. Сегодня никто ни копейки, это может кто-то там подумает, что я, ну, немножко лукавлю, но я вам говорю честное слово, что на сегодняшний день никто ни копейки у нас не получает.
Тренуються динамівці поряд із юними спортсменами у складі полтавського клубу і ветерани. Один із них – воротар Михайло Дайментов, більше 10 років віддав команді, тому кидати її у скрутний час не збирається. Хоча зараз гандбол більше хобі, адже більшість гравців змушені були знайти собі роботу, щоб заробляти на життя.
Днем работу, вечером тренируемся, на выходных играем. Так и пытаемся продержаться. Как ни крути, бегай, не бегай, кушать хочется. И семью кормить, и самому кушать хочется. Поэтому желательно, чтобы нас заметил город и какую-то спонсорскую помощь выделил для этого.
Єдине, що залишилося у команди, ось ця зала для тренувань та домашніх ігор, яку їм залюбки та, головне, безкоштовно надало управління Міністерства внутрішніх справ у Полтавській області. Команда тренується 5 разів на тиждень, хоча потрібно хоча б удвічі більше. Проте, попри усі негаразди, гравці «Динамо» не втрачають оптимізму.
Мне хочется, чтобы эта команда продолжала жить, играла и существовала. Может быть, в будущем наладится, и мы опять будем на хорошем уровне.
Звісно, що негаразди лише загартовують спортсменів, але динамівці пережили вже вдосталь злиднів, тому надіються, що скоро все закінчиться.